Громада продовжує рухатись вперед. І сьогодні в нашій студії людина з нашої громади Антон Гаврилець. Це людина, яка має цікаву професію, і сьогодні ми познайомимось, чим він займається. Антон, тебе вітаю.
Доброго дня.
Я знаю, що ти фарбуєш машини для ЗСУ.
Так.
А з чого все почалося?
З прохання. Попросили зробити одну машину, потім іншу, другу, третю, і якось воно закрутилось, завертілося. Кум купив машину, придбав для ЗСУ. Їй потрібно, вона була біла, і вона ніяк для ЗСУ не підходила, її треба було пофарбувати в якийсь темніший колір. І понеслось, ця машина їздить в нашій громаді на даний час. Ну, на початку війни всі просили піксель, знаки, щоб розпізнавалися наші машини. Зараз, звичайно, вже такого немає, зараз вже аби як. Просто темний колір, бо приїжджають машини і червоні, і білі, а вони на війну ніяк не підходять. Їх треба робити темнішими, матовими.
До цього, до війни, були такі потреби пофарбувати в машину якийсь в пікселях чи інший колір, чи воєнна якась тематика, чи ти зіткнувся, коли почалась вже повномасштабна війна?
Повномасштабно. До того не було таких замовлень.
І ти пам'ятаєш свою першу машину?
Да, Mitsubishi Pajero.
Було страшно її фарбувати чи ні?
Ні. А коли його ніколи не фарбував, приходилося робити трафарети, підбирати колір, які кольори мають там бути. Ну, коли не задавався цією ціллю, не розумів, які вони мають бути, як, куди їм потрібно. Спілкувався з військовими, кажу, який колір, який відтінок потрібен, то, що вона має бути зелена, так, а далі вже потрібно підібрати. Там від піска окремий колір, якщо вони в зеленці стоять, інший колір. І ці всі пікселі, і зробити, щоб воно було його не сильно багато і не сильно мало, ну, тут треба було.
Тобто ти переналаштував свою професію, на інші рельси поставив, так, і зараз фарбуєш машини саме для ЗСУ.
Фарбую, треба щось їсти, сім'ю потрібно кормити. Фарбую такі машини, але якщо звертаються ЗСУ, то в позачерговому порядку.
Ти сказав, що треба годувати родину, тобто ти це все робиш безкоштовно, я так розумію?
Ну, для ЗСУ так, звісно. А куди, хто як ними буде їм робити, де їм брати ті гроші на це все? Держава ж не виділяє, я так розумію. Ну, на фарбування машини так точно не виділяє. Їх треба одіти, накормити. Тим займається держава, а це вже, ну, така допомога від серця.
Поки не в ЗСУ, треба робити щось для ЗСУ. Доця моя любима, Сашулька, і жінка моя сама любима, Оленька.
А за які кошти ви покупаєте фарбу?
Ну от комусь зробив крило, <laughs> пофарбував, а потім трошки в сім'ю, а трошки на фарбу залишається.
Ну, це прагнення допомогти ЗСУ, нашим військовим, тому що зараз без цього ніяк.
Всі передають якісь сувеніри, подарунки, чим можуть. Везуть все-все-все, бо вони хочуть віддячити. А ну що у них є, крім війни? Нічого.
Для нас це, мабуть, як і для основної маси українців, почалося з телефонного дзвінка. Хтось комусь зазвичай подзвонив. Нам подзвонив брат Антона зі словами «Прокидайтесь, почалася війна». Звичайно, з першого, з просоння не повірили в ці слова. І десь приблизно хвилин за 15 прийшло це страшне розуміння, що дійсно щось не так, що якийсь жах починає творитися навкруги нас. В мене було таке страшенне небажання їхати з дому, що я не могла змиритися з цією думкою. І я просто, я ж кажу, я відтягувала цей момент як можна довше. Місто стало не схоже саме на себе. І тільки тоді, коли ми вже виїхали на Одеську трасу, десь уже за Білу церкву, тільки там ми відчули якийсь такий спокій. Ніби й війни немає. Я навіть сказала, може ми повернемося. Я їхала, я ридала, мабуть, точно до Білої церкви. Я не могла заспокоїтися, лише потім, десь після Білої церкви я себе опанувала. І ми виїхали на Кіровоградщину, на нашу батьківщину.
Так батьківщина у нас вся Україна батьківщина.
Да, ми
Ну чого ти? Ти що, в бабусиній хаті?
бабусиній хаті Антона, так, вона вже була певний час не жила, тому що бабуся чоловіка померла, і вона декілька років стояла пуста, тобто ми туди зайшли.
Дось, ну не плач. Давай, ласка.
І це відчуття, знаєте, ніби ти і в рідній хаті, тому що ми там, в Антона там дитинство пройшло, я там також свою юність проводила перші роки нашого спільного життя. Але ось це відчуття все одно, знаєте, такої чужини. Я не вдома, я не на своєму місці, хата холодна, брудна. Антон повернувся додому десь в 20-х числах березня, тому що нам передзвонили сусіди і сказали, що в нас відкриті двері. Сусіди, чому ви провітрюєтеся, зимно на вулиці? А в нас просто ударною хвилею вибило двері на вулицю, і Антон приїхав сюди ці двері відремонтувати, взагалі подивитися, як вдома ситуація. На подвір'ї знайшов декілька уламків від снарядів, але, дякувати Богу, все було ціле, дах, вікна, все залишилось цілим.
Потім приїхав на роботу, а там військова. Пацани приїхали на машині, їм пробило двигатель, всю машину розстріляли. Ну, були і 200 в тій машині, але водій вижив. Приїхав, треба зробити. Ну, треба, то треба. Я ж приїхав так, двері тут поремонтувати, а дивлюсь, ні, ну, тут не дверями одними закінчується.
А чи були якісь у вас замовлення іноземні?
Ну, серед волонтерів також є іноземці, які передають.
Ага, тобто було таке, так?
Одну машину я фарбував 3 рази. Чоловік іноземець, він був військовий, Життя його застало в якійсь, ну, як всі військові, вони їздили по Радянському Союзу. І 24-го почалась повномасштабка, він на другий день вже був тут. Він купив сам машину, сам прилетів на ній сюди. І, звісно, її треба було пофарбувати. Коли донька поруч, мені прикольно. Ні, вона допомагає. Це, ну, насправді не перша машина, яку ми робимо на ЗСУ. Вона їй, ну, чим вдома порядки в кімнаті свої наводить, так вона лучше сюди. Да, Сань?
Да.
Ну от. У мене дочка збирає шеврони.
Шеврон. І скільки вже таких шевронів?
Більше сотні.
Більше сотні. Ви знаєте, від кого вони, чи...
Звісно.
Звісно. А
Дочка знає кожен шеврон. Кожен шеврон, вона знає, хто приніс, звідки приніс. Ну, буває і так дарують, але більшість шевронів все ж таки від машини.
Ось є лють, шеврон такий же самий, і ось він є. Також я казала за бригаду «Боярські покидьки», ось вони в мене є.
Хто твоя улюблена бригада, чи...
Боярські покидьки.
Місцеві наші.
Зробив одному, машинка поїхала там, скажімо, починалось з 95-ї бригади. От кум, яку пригнав машину, це була 95-та бригада, потім вона поїхала, і потім хтось комусь, де тобі робили, от там робили, потім 72-га, 79-та і 3-я штурмова, я не знаю, Азов. Ми їздили туди, ну не прям там на лінію бойового зіткнення, ну там Покровськ, Селідове. Хлопців не відпускають, зробив їм машину, вони, ну приженіть, ну пожалуйста. Ну все, погнали. Вони вертаються на ТО, якісь притягують, в якихось там двигатель помер, якісь машини, ну, от, ну, зараз от Оля і Сашка ми були на роботі у мене, в машину дрон прилетів. Десь комусь раму поварити треба, машини не витримують такого навантаження. Десь комусь штурмовики просять, пригнали пікап, їм треба зробити, як це правильно сказати, наварити ззаді труби, коли машина залітає по полю на штурм, щоб хлопці мали за що триматися, щоб вони просто не повипадали звідти. Просто, ну, кожен десь хтось комусь допомагає, тому що треба. Ну, хто допоможе, як не ми. Комусь труби, комусь то, комусь потрібно технічну машину. Тому ми цього Емеля розрізали, зробили з нього технічку, прицепили туди будочку, наварили решоток, щоб був склад, щоб можна було сітку, запаски, колеса, гусениці, так далі і тому подобне. І поїхав.
Ти робиш дуже важливу, велику справу, тому що сьогодні не вистачає ні рук, ні сил, ні хлопців, які тут в тилу працюють для ЗСУ. Сьогодні ми маємо тільки один девіз Це або ти в ЗСУ, або ти працюєш для ЗСУ. І сьогодні з нами в студії був Антон Гаврилець. Це людина громади, яка працює заради ЗСУ, і вся його родина теж працює заради ЗСУ. Для того, щоб ми з вами їздили на гарних машинах і наші хлопці мали чим керувати. Дякую тобі, Антоне, за те, що ти робиш таку важливу, добру справу, для того, щоб хлопці їздили на камуфляжних машинах, щоб їх не знайшов ворог. Тому я бажаю тобі успіху, подальшої праці і слава Україні, дай Бог, щоб ця війна закінчилась.
Героям слава, дякую вам.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.